Що ж, далі ми говоримо про те, що в Верховній Раді мали розглянути законопроект, який би міг позбавити бюджет столиці 8 мільярдів гривень. Як зазначив на своїй телеграм-сторінці мер Києва Віталій Кличко, цю ініціативу намагалися протягнути «Слуги народу». Мета політична, тобто якщо забрати у Києва гроші, то можна продемонструвати, як міська влада не може впоратися із своїми обов'язками. Віталій Кличко наголосив, що міський бюджет, попри те, що віддає 60% податку фізичних осіб, забезпечує військових усім необхідним. Разом із цим Київ у надскладних умовах не забуває і про інтереси мирних жителів. Тому мер столиці наголосив, аби депутати не ставили у порядок даний законопроект щодо вилучення необхідних для Києва коштів.
Ці 8 мільярдів гривень з міського бюджету хотіли направити для наповнення резервного фонду держбюджету. Про це у своєму телеграм-каналі написав народний депутат Олексій Гончаренко. Парламентар підкреслив, щоб додати ці кошти, треба десь їх забрати. Тож влада пропонує стягувати 10% податку на прибуток, який йде до бюджету Києва. Олексій Гончаренко зазначив, що податку на дохід фізичних осіб владі було мало.